Ка допомоги від сусідів на Прикарпатті відбувся українсько-польський форум. У рамках дискусії експерти з обох країн шукали відповідь на запитання, чим сьогодні Польща може допомогти Україні. Такий діалог кажуть, дозволяє з'ясувати суспільні настрої у державі та спільно формувати шляхи виходу зі складної ситуації. Зокрема, поляки готові ділитися досвідом реформи місцевого самоврядування та відзначають, Україні нині потрібні спільники Україні треба мати парламент. u, u jako je je prawo głosowania i prawo, prawo e, decyzji wójt naroda Także polski ofyt, opyt, e, polski doswit e, w obości samouradowania, co po Trzeba szukać w Europie sojuszników, To musi ta sytuacja taka, że sama Ukraina nie zmoże, nie zmoże... E, Спасати свої країни на порядку. Денному також відновлені обсерваторії на горі піпіван. Незабаром каже ректор Прикарпатського університету Ігор Горцепенда: візьмуться за енергозабезпечення білого слона. До кінця вересня там планують встановити сонячні батареї, які згідно проекту даватимуть 25% необхідної для об'єкта енергії. Крім того, фахівці проведуть у Карпатах масштабну історичну роботу. Через декілька тижнів приїжджає група. Польських археологів, Інституту археології Варшавського університету, які спільно з нашими археологами будуть шукати артефакти для майбутнього музею обсерваторії. Приїжджає з досить потужною технікою, зокрема сканерами, які дозволять просвітлити всі стіни обсерваторії, а також ґрунт на глибині до пів метра. І сподіваємося, що буде багато цікавих знахідок, які дійсно. В певній мірі нам пролюють світло, навіть на існування обсерваторії в той період. Польські експерти найближчим часом побувають і в інших містах, після чого спробують донести думку української громади про ситуацію в державі до Міністерства закордонних справ Польщі.